О, я появився. Треба забрати більше території. Вот так краще. О, хтось появляється. Привіт, я Честер. А я Леон. Давай вирівняємо наші території. Давай. Так ліпше. Ага. Скучно. І не кажи. О, хтось появляється. Всім привіт, я Гейл. Привіт. Привіт. Можна трохи території? Так. А як же? Дякую. Ахаха, я вас обманув. Тепер вам кінець. В тебе нічого не вийде. Об'єднаємось і здолаємо його. Так. Це вам нічого не дасть. Ще побачим. Будь ласка, пощадіть. Ні, покінчим з цим раз і назавжди. Тепер знову тільки двоє. Ага. О, появляється ще два новеньких. Всім привіт. Всім привіт. Мене звати Леон, а мене Честер. Можете звати мене Ворон. Ну, а мене Лу. В мене якось мало території, я нападу на тебе, Ворон. А потім займуся вами. З мене досить, допоможемо Ворону. Точно, Ворон, давай до нас в команду. З радістю. Давайте зробимо це. Я ще повернуся. Що він мав на увазі? Це не важливо, головне, що все добре. То точно, ідуть добре. Ага, ми повернулись і готові вам помститись. У вас нема шансів, адже ми сильніше і нас більше. Хей, Ворон, перемкни к нам. Ні за що. Ми можемо зробити тебе сильніше в рази, подумай добре. Друзі, вибачте мені за все. В сенсі, про що ти? Так для нас буде ліпше, повірте, як ти міг. Ми не здамося без бою. Пора закінчувати цей цирк. Ваші останні слова. Добро завжди повертається, щоб дати рівний бій злу. Прощавай, друже. Прощай, ми обов'язково ще зустрінемось. Покінчимо з ними, як вони колись з нами. Не забудьте, ми обов'язково повернемось. Дуже в цьому сумніваюсь.